Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди «Поліція Дніпропетровщини» Ігор Мартиненко. Ігор, вітаємо вас з перемогою. Скажіть пару слів о грі.
Доброго дня. Перш за все, хотілося б подякувати нашим захисникам, подякувати Національній поліції, також подякувати вболівальникам, подякувати команді суперника, яка добре показала гру. Ну, на жаль, як кажуть, перемагає сильніший. Були моменти у них, у них були, були у нас багато моментів, ми їх не реалізували. Дуже хороша команда. Першу гру ми дивилися їхню, ми думали, що буде набагато тяжче, але всі команди, в принципі, тут рівні, всі хороші команди. І дякуємо також організаторам за проведення турніру.
Ви сьогодні вигравали з рахунком три нуль, а потім суперник забив двічі. Чи була якась розслабленість в людей?
Да, мабуть, ми трошки підрозслабились. Е, ну, потім тренер нам підсказав там пару, пару слів, будемо так казати. Ну, і пішло потім, забили четвертий гол. І я думаю, що програти ми не повинні були.
У вашої команди з'явився новий тренер. Чи є якісь зміни тактичні?
Е, ну, він тільки з нами працював один тиждень, е, поки результати, будемо казати так, потихеньку, але є. Ми прислухаємось, десь там робимо висновки. Ну, в подальшому буде видно. Я думаю, ще одна-дві гри і буде у нас.
І останнє питання. Це вже друга перемога поспіль. Як вважаєте, чи зможете ви зачепити за призові місця?
Так, звісно, ми сюди йшли за те, щоб зачіпляти, не зачіплятися, а бути серед призерів. Тому що нам ми зимовий турнір трошки починали, е, хорошо, ну, гарно почали, але потім у нас щось пішло трошки не так, а зараз ми настроєні, налаштовуємося на кожну гру і будемо грати до, до останньої гри, всі будемо намагатися виграти.
Добре, дякую вам. Щасти вам.
Дякуємо вам.